Україна, ну, крім війни, да, і воєнних ризиків, те, що ми маємо, маємо уявлення про руйнацію інфраструктури або перспективу демографічної України і, очевидно, дефіцит е, кваліфікованих кадрів, він з кожним кварталом або з кожним місяцем, очевидно, добирає все більше і більше небезпеки, або небезпека дуже радикально, скажімо, більше і більше складнощі.
Мгм.
І різні компанії по-різному стикаються з тим, і не ставиться під сумнів, очевидно, мобілізація. Але в тому числі треба думати, яким чином покращувати ефективність виробництва і де знаходити кваліфіковані кадри в поточний момент. Якщо подивитися на перспективу в два-три роки, то з відновленням України потреба в цих кадрах збільшиться, напевно, значно, і треба бути готовим до таких потреб.
Мгм. Мгм.
Це вимагає зміни кадрової політики, очевидно, з тим, щоб займатися і пошуком більш ефективно, і утриманням більш ефективно. Це також дає велику перевагу компаніям, якщо швидше інших впроваджують штучний інтелект, для того, щоб через використання штучного інтелекту зменшити рутинну роботу багатьох працівників.
М.
Ну, це все пов'язано з підвищенням ефективності виробництва, автоматизації. Тобто демографічний виклик для України, для компаній, які входять в холдинг
Мгм.
NEQSOL в Україні, очевидно, ну, зустрічають те ж саме.
Мгм.